Слава Україні! Рік війни. двадцять четвертого лютого я зранку біг на роботу, знаючи, що буде війна. Звісно, що діти до школи не прийшли. Ми поспілкувалися швиденько. Я, як адміністратор гімназії, ще побув до кінця дня, а потім військкомат. В військкоматі були величезні черги. Ну, не про це. Я про те, що все-таки потрапив через чотири дні я до війська. Зараз біля Бахмута. Я слідкую за подіями е- і дивлюся по карті, адже інформацію командири самі не дуже добре знають. Ось ми Бахмут тримаємо. Їм не вдалося захопити Бахмут, і ця фортеця буде стояти ще до того часу, як ми розпочнемо свій повномасштабний наступ. Я буду, я думаю, що це буде незабаром, але отут під Бахмутом, Слов'янську, Краматорську, в Дружківці люди всі питаються, що буде, чи вони будуть під окупацією, чи ні. Звісно, що зараз під час лікування своїх там травм, то я людям, які попадаються в магазині, час від часу заїжджаємо щось купити, я їм кажу, що не переживайте, я вже бачив це власними очима. Збройні сили України не пустять цю погань на ваші землі сюди далі. Тримаємо стрій, перемога за нами. Рік війни повномасштабної ми протрималися з честю.